Це є людина. Дійте так, як потрібно, згідно законодавства, перебувайте в службі безпеці, нехай якби там його обмінюють потім на наших хлопців, бо багато людей приїжджає і розповідає про те, що бувають такі справи. Благословляючи сьогоднішній день, я бажаю, щоб Господь Бог зміцнював вас тілесно, зміцнював духовно, оберігав, спасав, як благий і чоловіколюбний. Ми роздали вам іконки з образом Пресвятої Богородиці. Ззаду є молитва. Це молитва, якою воїн звертається до Бога, щоб Господь його оберігав і захищав. Тому старайтеся, є можливість. Візьміть цю молитву, почитайте, попросіть у Бога допомоги. І Господь, якщо ви так будете діяти, Господь завжди буде на вашій стороні, бо на нашій, на стороні України правда, на стороні України істина, і буде перемога також на стороні України. Ми читали із молитв і про Давида, і про Маковея. Були сили нерівні. Давид
Да, давайте на Блін, та тут я один, а вас так багато. Група, яка виїжджає. Група, яка виїжджає, сідає спереду. Давай, давай, фізик. Біжи. Вставай сюди.
Ззаді он не видно. Стань, щоб тебе видно було, не ховайся. Увага! Увага! Увага!
Слава нації! Смерть ворогам! Так, зараз Праворівняй! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Героям, які захищають Україну, тричі! Слава! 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 Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Починь!
Значить, хочу привітати тих щасливчиків, які зараз вирушають на передову. Група на виїзд, крок вперед, крок руш. Познімати червоні шеврони батальйонів. Батальйон.
Батальйоні.
Батальйон. Я вже тут проходив. Там не червоно.
Червоні потім здати для новобранців. Стати в лаву. Червоні потім все.
Ну підожди, я довезу. Ми ще кого-то беремо машину.
Ляна, іди сфоткаємося, а тут, ну, так, ти мене записана в телефоні.
І мене записано в телефоні.
Хватить, да. Сайко, давай, давай.
Куди ти тікаєш, да?
То як сам я тут вже якось дуже.
А я снимаю видео.
А, блін.
Ілюха, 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 сфоткай нас.
Ми тут позируємо стоїмо.
Я тобі перешлю.
Пришлеш? А, ну все, не надо.
Не надо фоткати. Сайко, ну ти хоч фотку не фоткай.
Мальчики, бойцы,
Ну, що тут погане будь на фотографії?
Ты, ты пойми логику, на фоне меня он красивее.
Что должно быть отрицательным фотографии?
Фотографироваться жіночої січі.
Ти на виїзд чи ні?
Ти на виїзд, Брись отсюда.
Відійди, я збираюся.
Все, я поняла. Я думала с этим. Із жіночим.
Видавай, червоний шеврон. Я про це червоний шеврон. Сейчас, чекай. Спочатку, подожди, спочатку, спочатку. Я вот так, всі здали, да?
Ти ще не жіноча. Сепар, сепар.
Все, давайте жіночі всі.
Треба ходунки.
Я фоткаю дуже багато, так що стойте.
Я теж раніше дуже багато фоткав, але потім навчився.
Вот обезьяна.
Чиїсь?
Стас, сидимся на местах.
Що, один
У кого девять жизней, встать.
Та ну нормально, у мене нормальна фотографія. Це ж ти тільки фотографуєш.
Іди до нас.
Ну ми ще ж їдемо, ми ж так прощаємося так на годину.
Два правых круга, ТБ. Я стою. Не, я так не хочу. Короче, вот пидор братан, ну, там. Ну, короче, я
Череп, пират делает.
Добрый день, представьтесь, пожалуйста.
Мене звуть подруга Альтаїр, я командир е, жіночої січі на Полтавському регіоні. Що хочеться сказати своїм хлопцям, які поїхали сьогодні. Хай бережуть себе. А ми в тилу тут будемо молитися за них і будемо підтримувати, чим цим зможемо. Я їх всіх дуже люблю, вони мені всі дорогі. Дуже важко відправляти, але більш найкраще буде, коли я їх всіх зустріну тут. Дякую.
Спасибо большое.